Вітаю, друзі! Слава Україні! Поговоримо сьогодні ми з вами про ще одну нову проблему, яку, на нашу голову, під час війни, дуже важливій для нас сфері, створив Володимир Зеленський, зараз її поглиблює. Власне, мова буде йти про абсолютно політично мотивоване звільнення посла України в Великобританії Вадима Пристайка. А ви знаєте, ви ж пам'ятаєте про мене, що я не злопам'ятний, я просто злий і пам'ять в мене добра. І тому почну я не з Пристайка, почну я з деяких інших подій при деяких інших президентах України. От був колись Кучма. При ньому дипломатичний корпус дуже часто підбирався не зовсім за фаховими ознаками, хоча були прекрасні, дуже потужні дипломати. Але ці дипломати мали свою думку і свою позицію. І коли під кінець каденції Леоніда Кучми піднялася помаранчева революція, яку, звичайно, режим Кучми категорично там перекреслював, заявляв, що це є заколоти і все інше, тому що формально була офіційно визначена позиція про підтримку як спадкоємці Януковича. Ну, насправді там все було незрівнянно складніше, але позиція була офіційна. І уявіть собі, в дипломатичних колах серед наших послів розгорілася достатньо жорстка дискусія щодо дій влади стосовно маніфестантів, стосовно вимог Майдану, стосовно того, хто мав би бути визнаний обраним президентом України, чи були фальсифікації, чи не були при тоді ще чинному президенті Леоніді Кучмі. І я дуже добре пригадую, як відбулася дискусія, дуже жорстка дискусія, яка вийшла, звичайно, назовні, яка пішла до преси, до тоді ще не дуже розвинутих наших електронних засобів масової інформації, між тодішнім послом України в Австралії Олександром Міщенком і, вже не згадаю зараз його прізвища, послом України в Лівії. Міщенко дуже відкрито і прямолінійно підтримав учасників помаранчевої революції. І більше того, він засудив, не називаючи, звичайно, тому що, ну, кожен посол є представником не тільки країни, але й свого президента. Він не засуджував безпосередньо жорстко самого Кучму, але він фактично звинуватив владу потуранні фальсифікації виборів, в спробах затероризувати Майдан. Ну, тероризувати – це, звичайно, дуже велике перебільшення, але в діях, які не відповідали нормам демократичного світу і тому подібне.
І я дуже добре пригадую, тому що з паном Міщенком ми на той момент були дуже добре знайомі. Я буквально менше ніж рік перед тим з ним працював по Австралії, їздив сам з візитом, очолював парламентську делегацію, приймав Україні, організовував тут зустрічі разом з ним аж до рівня самого Кучми, там прем'єра тоді Януковича, спікера Литвина, керівників парламенту Австралії. Я дуже добре знав цього посла, і я тоді з жахом подумав: боже, людина, яка перший посол України в Австралії, яка відстоює там наші інтереси на такому рівні, може втратити посаду зараз. Так от, Кучма лишався далі керівником держави ще кілька місяців. Це ж був тільки початок всього, перші паростки тих акцій протесту тощо. І ніхто не підняв питання про звільнення Міщенка. Так, там було, йому там натякали з міністерства, мовляв, ну так неправильно, треба акуратніше. До нього були там якісь певні обурені звернення від тодішнього міністра закордонних справ. Але відкликання нашого посла, який вправно виконував свою місію, через те, що він розкритикував чинну владу в порушенні виборчих прав громадян, не було за означенням. Це був дуже недемократичний період президента Кучми, який ми називаємо кучмістським режимом, кривавим кучмістським режимом. І нема чому любити цей режим, тому що жертвою його став в тому числі мій батько. Пізніше мій добрий знайомий Георгій Гонгадзе і багато інших людей. Проти цього режиму я виступав в опозиції 2001 і 2002 року. Активно боровся, був одним з учасників, мені погрожували теж, всяке було. Але цей режим не посмів себе так дискредитувати на весь світ відкликанням посла, який висував свою незгоду. Далі я дуже добре пригадую період Віктора Ющенка. Знаєте, Ющенко давав дуже часто завдання дипкорпусу, які в самому дипкорпусі, ну, сприймали не зовсім вдалими, не зовсім вмілими, навіть якщо вони були дуже моральні і дуже потрібні. Ну, наприклад, той спосіб, в який Ющенко вимагав від наших послів добиватися визнання Голодомору геноцидом, те, що зараз досить активно відбувається, тоді був дуже сильний спротив, тоді був великий вплив Москви на світову політику, і вона це блокувала. Ющенко ставив претензії, він обурювався на наших послів, сварився з ними, а наші посли сварилися з ним. Це виходило в публічну сферу. Були випадки, були навіть якісь, ну, принаймні один, я пригадую, телеефір, де український посол, який в той момент був викликаний в Україну на якісь там засідання на раду послів, був присутній, чи не Шустер його туди притягнув, для того, щоб він покритикував Ющенка. Він в прямому ефірі телеканалу дійсно висловився критично про якісь там вимоги Ющенка. Це було дипломатично все дуже. Це не було якимось хамством, не дай Боже. Але він покритикував президента України за те, що президент, як керівник дипломатичної всієї системи України, ну, дає завдання правильні, але не в зовсім природний і правильний спосіб. Ніхто з послів через це відкликаний, звільнений не був.
Я пригадую пізніше президента Порошенка, слухайте, при тому, що його ж окремі посли, окремі дипломати піддавали критиці з чисто своїх ідейних якихось міркувань, бо там його, можливо, недолюблювали з якихось історій політичних тощо, ще коли він був міністром закордонних справ часи Ющенка президентства, так само його як президента було, ну, принаймні з десяток було разів, коли публічно були незгоди. Не йде мова про конфлікти чи образи. Були незгоди з якимись позиціями президента Порошенка і говорили окремі посли, що це є неправильно. І це теж було в публічній площині. Жодного з них не було відкликано. Але я дуже добре пригадую початок Революції Гідності. Зараз я вам згадаю про людину, яку ми пам'ятаємо з поганої сторони. Через оці всі його переписки, виклики жінок легкої поведінки, прямо з залу Верховної Ради і тому подібне, про Богдана Яременка. Але цей чоловік зробив у своїй біографії одну гідну абсолютно річ. Коли він був генеральним консулом України в Стамбулі, він не був ніколи послом, тільки консулом, і відбулося оце побиття студентів молоді на Майдані, жорстоке побиття беркутнею. І він зробив теж дуже спокійну, дуже виважену і дипломатичну заяву. Він не звинувачував ні в чому Януковича, він не висловлював образ. Більше того, він навіть не заявив про неправильність курсу Януковича на відмову від вступу в підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ні, він просто засудив надмірно недопустиму жорстокість тоді ще міліції і ті дії, які вони вчинили. І сказав, що для того, щоб Україну нормально поважали у світі, нам потрібно добитися того, ну, власне, потрібно, щоб саме влада зробила те, щоб всі винуватці цієї розправи були належним чином покарані. От, властиво, все, що сказав Богдан Яременко. Там не було жодного крамольного слова, там не було ніяких жорстких слів. Його звернення було опубліковано буквально в парі видань України, тому що він тоді не мав якогось особливого значення. Це потім, після того, як його відправили у відставку, тоді оцей Майдан закордонних справ, все інше понеслося, про нього було дуже багато розголосу. Ну і тоді він якраз і не виправдав сподівань, тому що це був дуже поверховий і, як виявилося, дуже непрофесійний підхід до зовнішньої політики у нього. Але то вже було потім, то було інше. Тоді він сказав спокійні речі. Вони не мали якогось, не наносили якогось удару по Януковичі. Вони просто були згадані на Майдані, як от один з дипломатів повів себе як гідна людина. Все, крапка. І на тому закінчилося б. Але негайно, відразу після цього генерального консула, це що в Януковича мали знати, там всі консульства, все це відслідкувати, було відкликано в Україну і звільнено з дипломатичної служби, з консульської служби.
А тепер скажіть мені, кого вам з цих президентів України, чотирьох згаданих, нагадує Володимир Зеленський? Розказую про останню історію, ви вже про неї так знаєте. Під час, ну, дорогою до Вільнюса на саміт НАТО Зеленський їхав і робив демарші. Та, я розумію, що писати він навряд чи вміє взагалі, і тому очевидно, що писав це там Дмитрій Літвін такий є, який хоче Україну розколоти, повернути в Україну сталінізм, щонайменше. Редагував, очевидно, Єрмак. Запустили, ну таку, знаєте, жовчну, брудну філіпку від України, яка є і так боржником всього цивілізованого світу, який нам допомагає, яка відмовилася на відріз виконувати цивілізаційні вимоги до нас про реформи, про боротьбу з корупцією, про нормальне ставлення до опозиції, до медіа, до всього іншого. І він розхляпав жовчу зі звинуваченнями проти НАТО і проти країн-членів НАТО. На це була відповідь Бена Воллеса, міністра оборони Британії. Цей чоловік є основним автором. Так, спочатку був Борис Джонсон, але після нього саме Бен Воллес був головним з тих, хто були режисерами підтримки України. Він відмовився. От мене запитував, як так сталося, що Бен Воллес там втратив підтримку Америки на дорозі до генсека НАТО. Та він відмовився. Він розумів, що в нинішньому уряді Великобританії, крім нього, немає іншого мотора системи підтримки України. Знаєте, прем'єр-міністр Ріші Сунак дуже гарно усміхається. І він говорить дуже гарні речі. Але допомога Україні без Бена Воллеса впала би в рази. І дипломатична, і політична, і збройна, і фінансова. І він, усвідомлюючи це, наскільки його роль важлива в цьому, і його ж і перепризначили в кабінет міністрів його, ну, властиво, політичного опонента в рамках консервативної партії, він погодився відмовитися від дуже серйозної кар'єри. В нього виникли свої там сімейні додаткові труднощі, проблеми і всякі інші речі. Але він пішов на це, щоб допомагати Україні. І він висловив образу за те, що український зєпрідент робить неадекватні звинувачення і що взагалі треба просто навчитися елементарної вдячності. Ну, повчитися тих самих британців, які завжди подякують за найменшу річ, навіть коли там, можливо, вдячності це не особливо заслуговує. І внаслідок цього Зеленський спочатку від нього дали вказівку всім говорячим головам, всім шакалам, які тільки є в їхніх медіа, в їхніх білих пальтечках, які їм прислуговують, на фабриках тролів, ботофермах, обливати брудом Бена Воллеса і паралельно з тим лупити теж по НАТО.
Там за ніч дещо відбулося, по НАТО стало небезпечно лупити, Зеленський вернувся вже з заявами, що саміт був для нас дуже успішний, дуже прекрасний, чим там хвалитися, ми втратили все. На ситуація погіршилася, стала юридично навіть гіршою, ніж була на Бухарестському саміті. А по G7 нам повторили просто Будапештський меморандум, нічого більше. Але по НАТО вже сваритися було якось не випадало. І Америку страшно зачіпати, тому що я так розумію, що Байден дуже серйозно Зеленського попередив про деякі речі, можливо, фінансові. А от те, що стосується Великобританії, Зеленський відкрив рота і почав продовжувати приниження, зневаги і елементарне хамство. Це було. Так що, тепер будемо кожного ранку кланятися? Це, знаєте, єхидство брутальне. І на це відреагував наш посол Великобританії. Він не згадав Зеленського. Він в дуже широкому контексті британській пресі взявся рятувати британську підтримку України, взявся рятувати допомогу нам, на яку надає Великобританія. Тому що треба розуміти, що такі хамські виходки відразу підхоплюються британською пресою, відразу появляється питання, кому ми допомагаємо, кому йдуть наші гроші. Слухайте, при тому, що в Британії, окрім кількох лейбористів, всі інші підтримують Україну, але відчуття, що тобі демонструють хамську невдячність, воно дуже сильно б'є. Ще раз кажу, для чопорних британців це є дуже серйозна проблема. І що зробив Вадим Пристайко? Він взявся, він спробував врятувати ситуацію. Для важливих медіа він просто дуже культурно пояснив, що треба знизити градус і не робити настільки жорстких заяв. Він потім навіть спробував це перевести, що це стосується не тільки Зеленського і не стільки Зеленського, що це стосується самого Воллеса і все тому подібне, що не треба згадувати про той Амазон і про все інше. І він на це спробував перевести. Просто наші відносини не потребують будь-якої форми загострення. Оце, власне кажучи, що сказав Пристайко. Я порівнюю з тим, що казав Олександр Міщенко. Я порівнюю з тим, що казав Яременко Богдан. Я порівнюю з тим, що говорили при Ющенкові про нього, і говорили при Порошенкові про нього інші дипломати. Слухайте, ну там були дискусії. Тут м'яка фраза. Людина пробувала врятувати підпиляну гілку, галузку британської допомоги. Британія – одна з найголовніших спонсорів України, одна з найголовніших країн, яка в нас підтримують. І оце хамство, його треба було хоч якось перебити. І Пристайко, як фаховий дипломат, кинувся це рятувати. А далі відбулося все дуже просто. Далі Віктор Федорович Янукович реінкарнувався. Ви думаєте, править країну Зеленський? Ні. Править Янукович найгіршої своєї формації. Бо Янукович був прем'єр-міністром 3-4 року, непоганим, добрим. Він був поганим прем'єр-міністром 5-6 року, ну 6-7, власне. І він був поганим президентом з 10 по 12 рік, і він був злочинним, мафіозним, негідним проросійським президентом з 12 по початок 14 року. Нами править Янукович 12-го, початку 14 року. Сьогодні Україною. І в ставленні до висловлювання послів та сама історія. В даному випадку ми маємо дуже чіткий випадок, коли Пристайка в мінімальні терміни, які необхідні для того, щоб полагодити питання відкликання посла, а там все-таки це не можна, так як зараз з Ткаченком, скажімо, зробили, це окрема вже тема, зробити це за один день. На це пішло десь в районі одного тижня на підготовку документів, проведення, там же ж і спецчастина йде, і там все інше, там досить багато речей. І все. І Пристайка відкликають з посади посла. Знаєте, я не є шанувальником Вадима Пристайка. У мене є до нього самі претензії, проблеми. Ну, перша, чисто суб'єктивна. Діти політв'язнів радянського періоду якось навряд чи мали би захоплюватися дітьми генералів КГБ Радянського Союзу. Хоча батько Пристайка ну, відомий, дуже відомий генерал-лейтенант КГБ, потім СБУ, заступник голови СБУ, тощо, принаймні після розпаду Радянського Союзу дуже добре себе показав в викритті злочинів там сталінізму, в розкритті нашої історичної минувшини, нашої пам'яті історичної про трагічні події і тому подібне. Тому, напевне, тут я трошки суб'єктивний, але Пристайко зробив один раз, ну, на мій погляд, злочинну дію. Хоча спочатку він повівся гідно. Йому Єрмак почав ставити вимоги, що, мовляв, тепер вже Богдана нема, тепер вже я, переприсягни мені на вірність. І він тоді сказав: я взагалі-то Україні присягав, ну і теж президенту, так заведено, президенту теж присягається дипломатичний корпус. Тому тобі, якомусь там раднику завгоспу, я, очевидно, присягати не буду. Так він це казав чи не так, але після того його дуже швидко поперли з міністра закордонних справ на символічну ніяку посаду віце-прем'єра євроінтеграції. Он зараз там сидить взагалі пусте місце, ні досі не засуджена Стефанішина, і якось її від її присутності там ні холодно, ні жарко, а потім звідти, ну, в почесне заслання в Лондон послом. І це виявилося дуже добре, тому що в Лондоні Пристайко себе в основному показав добре. Але в нього там був один момент. Тільки за особистим наказом Зеленського, тому що Єрмаку він відмовив послушанні. Він на початку 22-го року зробив негідну антиконституційну заяву, за яку він мав бути відправлений у відставку. Він тоді, ще раз кажу, не напряму на догоду Російській Федерації, тому що вони на нього не могли ніяк впливати, а виконуючи виключно за вимогу однієї людини, якій він підкорявся, не своєму колишньому підлеглому там Кулебі, який ніхто і звуть його ніяк, а особисто Зеленського, тільки цей міг йому надати наказ. Він зробив заяву про те, що Україні, щоб не злити Москву, потрібно відмовитися від членства в НАТО, від перспективи її шляху до НАТО.
Це пряме порушення вимог Конституції. Тому Пристайко тоді, на початку 22-го року, мав бути відправлений у відставку тільки за це, за формальною ознакою. Посол не має права закликати порушувати Конституцію. Він може критикувати владу, але він не може закликати порушити Конституцію, тим більше міжнародній доктрині розвитку своєї держави. Про це вимагала тоді опозиція. При тому всьому, що їм було шкода, вони всі вважали, Пристайко сильний посол, але це є межа, за якою він не може бути далі на цій посаді. І влада, що вона зробила тоді? Коли були реальні підстави, влада сказала: ні-ні, він залишиться, все в порядку. Він же ж виконує накази. Як? НАТО, нам же не надо НАТО. Ви згадайте, всі наступні місяці після початку вторгнення, з чим Арахамія їздив то до партнерів, як казав Подоляк, в Білорусь з рашистами домовлятися з Мединським, то в Стамбул. І про що ще говорили? Це тільки наш позаблоковий статус, жодного НАТО, Україні НАТО не потрібне. Ми від нього відмовимося, тільки б Росія припинила війну і все інше. Проти НАТО ішла кампанія аж до вересня місяця минулого року, а потім пішли провокації проти НАТО. Це вже трошки інше, але НАТО вже хвалили, ми туди вже нібито хочемо. Так от, за ту заяву Пристайко мав відправитися у відставку. Його не відправили, і більше того, йому там надали дуже додаткову гонорову підтримку, Зеленський його підтримав, всі заяви на його користь. Потім Пристайко отримав дуже серйозну підтримку від британської влади. Він отримав від Бориса Джонсона, потім від Ліз Трасс, від Ріші Сунака. Він виявився одним, ну він і був одним з найсильніших українських дипломатів. Він був вхожий до найвищих кіл урядових в Британії, і його участь, віддамо йому належне, в тому, що була така активна допомога Україні, так прецизійно Британія реагувала на наші потреби, це є ознака активності саме Пристайка. Він знав, з ким йому треба дзвонитися в Україні. Очевидно, що навряд чи з Резніковим, якому тільки там яйця по 17 і гроші, щоб заносили вчасно. Очевидно, що, мабуть, з Генштабом, можливо, з Залужним. Він знав, що треба просити в британців, і які політичні рішення треба робити, як вибивати що на G7 і тому подібне. І ця людина дійсно здобула там дуже хорошу підтримку. І зараз, коли він побачив, як Зеленським за потурання його ж міністра Кулеби, за потуранням всієї ОПИ знищуються українсько-британські відносини, а такі заяви – це є на майбутнє, ну це крах відносин. Доки війна, вони нам будуть допомагати, але далі це крах. І Пристайко в цій ситуації зробив дуже м'ягенький крок. Його відправляють в відставку чітко за цю заяву. Це зроблено настільки чітко і показово, що інших пояснень просто бути не може. Так само, як перед цим Міщенка звільняли, тільки не з заяви, знаючи його біографію, розуміючи, що може влада буде щось перед вибором робити дуже негідне, Щоб не було заяв, його швиденько відправив у відставку. Щоби не заважав Поліха протягувати, наш посол в Індії, протягувати російські інтереси, дехто з кротів добився, і Зеленський забрав Поліху з Індії, відправив туди дипломата з нульовим досвідом, 0 днів, 0 годин, 0 хвилин дипломатичної служби. Військовий, так, без досвіду дипломатії. І Індія стала головним економічним, не політичним, але економічним партнером Росії. І більше за Китаю дає Росії сьогодні підробітку і виходу на міжнародні ринки та отриманні там комплектуючих для їхніх озброєнь. Отак відбувається ця політика сьогоднішньої зеленої дипломатії. Я про це вже записував відповідне одне відео, ви його, можливо, вже бачите. Вертаємося знову до ситуації з Пристайком. Саме його звільнення має зараз розголос Британії, можливо, навіть більший, ніж оті заяви, якими обмінялися Зеленський з НАТО, дальше у відповідь Бен Воллес Зеленському і Зеленський персонально Бену Воллесу. І вся зграя, не буду називати кого, зелених кинулося обливати теж і Бена Воллеса, і Британію в тому числі, і НАТО в тому числі. І от це навіть не мало такого значення, як ця нинішня відставка. Тому що вона була сприйнята дуже чітко. Пристайка забирають за те, що він притримав честь і гідність Великобританії, що він заступився за Великобританію, коли її образили, і за те, що він хотів зберегти добрі відносини України з Великобританією. Це є достатня підстава для дуже зубатих англійських газетярів і аналітиків для того, щоб зробити відповідні висновки. І більше того, ми зараз маємо ще один удар нижче пояса для України, який прийшов від Бориса Джонсона. Борис Джонсон дуже чітко показав, що він сприймає Вадима Пристайка своїм особистим другом і окремо прокоментував цю подію. Сумно прощатися з Пристайком, який був чудовим українським послом і другом для цієї країни. Другом для цієї країни. Знаєте, британці дуже обережні зі словами. Коли вони говорять певні фрази спеціально для преси, не якесь інтерв'ю просто а поговоріть, не десь там в розмові, ще щось там. Коли вони роблять короткі схематичні заяви, там кожне слово вивірене. Другом цієї країни, за цим стоїть багато. Зеленський звільнив Пристайка як друга цієї країни, не як людину, яка його покритикувала, а саме як друга цієї країни. Більше того, ну я можу процитувати, що говорять теж в британській пресі. Це найм'якше, що можна почути, це, скажімо, на Sky News. Дуже прикро, тому що посол України в Великобританії був надзвичайно потужним і важливим прихильником зусиль України, спрямованих на отримання більшої кількості озброєнь. Його дуже поважають. Він був неймовірно ефективним як посол України. Це Дебора Гейнс, оглядачка Sky News.
Робить цю заяву. Тут теж дуже багато що сказано. Я вам просто хочу нагадати, Sky News і BBC утримуються від жорстких фраз. Ви можете собі уявити, що пішло по газетах, що пішло по звичайних комерційних телеканалах. Ну, це розцінюється просто як плювок в обличчя Британії, звільняє з посади людину, яка, ну, не то що обурилася, а яка хоча б посміла якось прокоментувати те, що, бачите, негідно піднімати так градус і робити такі подібні випади проти країни, яка так допомагає Україні. Що це таке? Ну, я вам нагадаю, пригадуєте Мельника, якому сказали команду ФАС в той момент в Німеччині, коли Німеччина почала розвертатися в бік України, на допомогу Україні. Що він тільки там не наговорив, яких образ він не накричав. Це при тому, що за всі попередні каденції, а він там фактично всю каденцію Порошенка встиг бути теж послом в Німеччині, він там дуже довго перебував. За весь той період Мельник був найтолерантнішою людиною. Єдине, що він там запам'ятався, які були інформація, яка там, ну, німці іноді кажуть, ну вона там була трошки скандальна, це він гризся з проросійськими політиками, відстоюючи інтереси України. Пам'ять про ОУН, про УПА, про могилу Бандери, поховання інших наших героїв. От цьому він відзначався. Там він був гострий і різкий, і дуже різкий. Це львівська школа Львівського університету, і це хороша школа. Я знаю людей, які дуже добре знайомі з Мельником, які про нього, ну, вони були шоковані від того, що він робив в Німеччині в останній період при Зеленському. Та тому, що він дістав наказ псувати відносини з Німеччиною, щоб Німеччина не розвернулася в бік України і не почала масштабно нам допомагати. Саме так, тому що Німеччина на 3-4 місяці затримала оце переорієнтацію Україні, і вся їхня допомога з запізненням досі йде на тих 3-4 місяці. Та сама історія по Болгарії, де відкликали посла, який не був, може, сильним дипломатом, але він ідеально знав болгарську мову. Він став фактично їхнім болгарським фактором їхньої літератури і культури. Він хороший письменник, болгарський письменник, ну, болгарською пише. І от його теж забирають під час війни і ставлять туди провокативну особистість. Слухайте, ну це ж все робиться з одною метою. Кроти хочуть урізати нам допомогу. Єдине, що чого вони не можуть зробити, це Сполучені Штати Америки. Ви бачили фотографію розмови Байдена з Зеленським. Є одна, де вони тільки двоє, Зеленський якийсь такий розгублений, а Байден так, збайдужіло, там в блокнотику дивиться, що йому ще сказати. А потім ширша фотографія. Ну там різні персонажі наші дуже оригінальні, а фізіономію Єрмака побачили злюща-призлюща. Тому що Байден обмивав роги, ну, як кажуть, пояснив ще раз Зеленському, при наявності яких персонажів нам не тільки НАТО не світить, але нам і серйозна допомога може не засвітити.
І от мені здається, що історія з Пристайком, роздмухування цього, дальше те, що Зеленському підсовували тексти, щоби знову обливати брудом Британію, ті завдання, які дали ботофермам подоляківським, всім іншим, вони ж вже на другий день вони вже хвалили НАТО, вони вихваляли Америку, вони всім дякували, крім Британії. Слухайте, мати такого союзника і лити на нього бруд може тільки ворог. І от мені здається, що сьогодні оця ситуація з Вадимом Пристайком, вона десь дійшла до свого оцього фінального завершення. Україна не хоче мати потужної підтримки від Великобританії. Україні, виявляється, не потрібно тих новітніх потужних озброєнь, які надає Великобританія, і тих фінансових витрат. Тому що Україна забирає того посла, який був схвально сприйнятий Британією як найпотужніший посол, який найбільше для цього робив, і забирає його через те, що він заступився за гідність Британії. І ще одне. Призначення нових послів, як правило, відбувається дуже нескоро. Плюс має пройти стадія агріману, тощо. Невідомо, чи до кінця цієї війни, я не знаю, скільки вона протриває. Ну, в Китаї в нас 2 роки з гаком не було посла, та його ще й там досі реально де-факто немає. І бачили результат. Втрата в китайської політики для України повністю, просто повністю. І я не знаю, скільки часу у нас там буде тимчасовий повірений. Так само, як в Міністерстві культури буде тимчасово виконуючий обов'язки, так як по багатьох посольствах, де нам потрібні серйозні посли, в нас повірені. Отак і буде там, в Британії. Розумієте, що повірений, навіть якщо це дуже пасіонарна людина, не має того входження в вищі кабінети, не має тих контактів, не має тих можливостей. І тому в мене є єдине пояснення, що так, як це відбулося і з Індією, і з Китаєм, і з багатьма іншими країнами, і з Болгарією, і з усіма, тут є чітке завдання – погіршити ситуацію для України, на жаль, на користь Москви. Чи Зеленський розуміє, що він робить? Думаю, що, можливо, і ні. Він розуміє тільки тоді, коли йому виникає особиста загроза. Оце миттєве звільнення Ткаченка, якого він ще місяць до того захищав від опозиції, тільки через те, що Ткаченко почав розгортати виборчу кампанію його потенційного конкурента Поворознюка. Тільки за це, в той же самий день. Оця історія так само і тут. Вона показує, що Зеленський реагує тільки рефлексивно. Йому просто треба сказати: Пристайко тебе мало не матом покрив, хоча це зробив дуже делікатно. Все, Зеленський віддає наказ. А от ті, хто це організували, вони дійсно працюють на Росію. Про що ще можна говорити? Тому, на превеликий жаль, у нас є одна нова втрата. Ми втрачаємо ще одного друга – Великобританію. Вже не міністра, а всю країну. Слава Україні!